Добрий день, діти! Давайте сьогодні разом пограємо. І в цьому нам допоможуть кришечки. Візьміть сьогодні 4 кришечки синього кольору, 2 кришечки червоного кольору і 2 кришечки зеленого кольору. І я вам буду показувати і говорити, в яку сторону ми будемо відправляти наші кришечки. Спробуємо разом, а потім ви можете самі вигадати, в яку сторону буде яка кришечка йти. Дві сині кришечки в протилежну сторону. Дві червоні кришечки теж в протилежну сторону. Дві сині кришечки один до одного. Дві зелені кришечки в одну сторону. Сподіваюсь, у вас все виходить. А далі ви можете побачити малюнок, куди можна ще відправляти наші кришечки. Пока!